Вітаю, шановні друзі! Мандруючи по Німеччині, не можна не проїхати вздовж оцих придорожних гриль-кафе, де ви можете замовити собі отакий ростер. От, бачите, як вони виглядають. Ну, це кафе я знаю придорожне, в принципі, від місцевих там дуже велика якість, гарна якість німецьких сосисок. Але це дуже смачно. Якщо ви мандруєте по Німеччині, обов'язково раджу заїхати і спробувати. Це <laughs> не наші шашличні. Тут дуже низький шанс, що ви чимось можете отруїтися. Ну, в принципі, можливо все, але я скільки мандрую і скільки заїжджаю, все дуже смачно. От на грилі робиться, оце власник. Так що, хто хоче спробувати справжні німецькі сосиски, да, ростер або каррівурст, відому німецьку сосиску, можете заїжджати, такий гарний стоп і гарний перекус, коли ви мандруєте по Німеччині. Тому ось так, друзі, смакуйте, пробуйте, дуже цікавий смак, бачите, от, і немаленький розмір.